Хочу розказати вам трошки з життя нашого бізнесу. Приїхали на об'єкт, п'ятниця, вісімнадцята нуль нуль. Хлопці повинні були встановлювати тут у нас таку от класну скляну сауну П-подібну. Але приїхали на об'єкт, фарбується стеля, завтра ще дерево підшивається, знаходитись тут зараз довго не можна через те, що фарба дуже така їдка, це навіть не фарба, а щось таке. Я більше хочу розказати про ситуацію. Ми як нормальна, адекватна сервісна компанія, як я вважаю, ми підійшли до цього, набрали дизайнера, кажемо, ну ми не можемо сьогодні зробити, об'єкт ще реально не готовий. Дизайнер теж досвідчений, каже, хлопці, розумію, зараз все вирішимо, раз, дзвінок клієнту, прорабу согласували дати, все, давайте скло назад, дорогу оплачуємо. Все нормально, без паніки, так, Новий рік через тиждень, але ну, це нормально, в ремонтах таке буває, і ми до цього з розумінням підходимо, ми теж не скандалимо, ой, як так можна, як так можна, ну всяке буває. Тому звертайтесь до компанії, з якими вам комфортно працювати.